Бароко – примхливість візуальних форм. Які мистецькі асоціації виникають у тебе, коли чуєш слово «бароко»? У португальській мові воно означає перлина неправильної форми, а з італійської перекладається як «дивний, химерний». В європейському мистецтві стиль бароко панував у п'ятнадцятому столітті, хоча виник він раніше і проіснував до середини вісімнадцятого століття. Загальні хронологічні рамки стилю в різних країнах дещо відрізнялися, інколи співіснували з ознаками інших стилів, попередніх і наступних. Порівняно з мистецтвом Ренесансу, яке тяжіло до урівноваженості в усьому, орієнтуючись на ідеали античності, новому стилю були притаманні протилежні риси, насамперед контрастність і динамізм образів, переважно драматичних, урочистих і театральних. Як і будь-який стиль мистецтва, бароко втілювало певні світоглядні уявлення часу, адже жоден митець не вільний від обставин, у яких творить. Світобачення бароко характеризується усвідомленням мінливості, складності та суперечливості світу, в якому дивно поєднуються реальне, ілюзорне та магічне. До основних проявів належить бажання викликати емоційні стани, звернення до почуттів людини. Архітектура, скульптура. У царині зодчества стиль бароко успадкував форми італійського відродження, проте перевершив його за складністю і різноманіттям. Бароковій архітектурі властиві примхливі форми, безліч звивистих ліній, що викликають відчуття руху. Завдяки химерній пластиці фасадів споруди легко вписуються в навколишній простір, міське і садово-паркове середовище. Ці риси проявилися ще у засновника нового стилю Франческо Борроміні.
З архітектурою тісно пов'язана скульптура, що прикрашає фасади, інтер'єри церков, вілл, палаців, а також сади, парки, фонтани. До художників-універсалів, які поєднували талант архітектора і скульптора, належав Джованні Лоренцо Берніні. Митець очолював основні художні роботи в Римі, і завдяки його творчості католицька столиця набула барокових рис. Головне творіння Берніні – грандіозна колонада собору Святого Петра, яка утворює площу перед ним і, за словами автора, нагадує розкриті обійми. Подібно до титанів Відродження, Берніні блискуче проявив свою фантазію не тільки в архітектурі, а й у пластичному мистецтві, створюючи статуї, рельєфи, фонтани. Скульптурна композиція Берніні «Екстаз Святої Терези» із церкви Санта-Марія делла Вітторія сповнена надзвичайної експресії, вираженої мовою барокової пластики. Яскравим зразком синтезу мистецтв є багатофігурна композиція Фонтана Фіумі чотирьох рік в чотирьох частинах світу: Дунай – Європа, Ганг – Азія, Ніл – Африка, Ла-Плату – Америка.
Блискучим прикладом німецького бароко, втіленням ідеї синтезу мистецтв в архітектурно-парковому ансамблі є Цвінгер у центрі Дрездена, архітектор Маттеус Пепельман. Світ розкішно декорованої архітектури та скульптури перегукується з музикою фонтанів і гротів у ритмічному багатоголоссі. У Цвінгері розташовані знаменита Дрезденська картинна галерея, музей порцеляни. Зразком австрійського бароко є палацовий комплекс Шенбрунн, до якого входив театр. Інтер'єри сповнені світлових ефектів. У них використовується велика кількість колон і напівколон, скульптурних деталей, арочні конструкції, кручені сходи. У парадних інтер'єрах палаців все підпорядковується основним рисам стилю – динамічності, урочистості, декоративності, фрески на стінах і стелі, гобелени, численні дзеркала і світильники візуально збільшують внутрішній простір, який стає схожим на суцільне живописне полотно. Барокові меблі за формою мали складні обриси з багатьма спіралями. Їх декорували мозаїкою, бронзовими позолоченими накладками. З'явилися комоди, шафи, бюро, кабінети, консолі. В оббивці застосовували коштовні тканини. Виникло поняття гарнітур – комплект із кількох предметів меблів, виконаних в одному стилі. Живопис. У період бароко досягло значних вершин мистецтво малярства. Видатний представник Мікеланджело Мерізі Караваджо, справжній реформатор європейського живопису. Від його імені походить назва в мистецтві – караваджизм, послідовники якої тяжіли до реалістичного зображення світу. Караваджо одним із перших відкрив можливості світла в малярстві. Для посилення емоційного впливу на глядача-глядачку він вихоплював світлом окремі найсуттєвіші частини картини, залишаючи деталі в напівтемряві. Такий контраст посилював атмосферу внутрішньої напруженості, драматизму композицій.
Золотим віком нідерландського живопису стало сімнадцяте століття, адже в цій невеликій країні тоді працювали понад дві тисячі художників. Їх поділяли на представників голландської та фламандської шкіл. Заможні містяни й бюргери прикрашали свої оселі їхніми пейзажами, натюрмортами, портретами та побутовими картинами. Геніальний художник Рембрандт ван Рейн по праву належить до великих голландців. У численних портретах та історичних композиціях за допомогою ефектів світлотіні він майстерно відображав зовнішність людей, розкриваючи їхній внутрішній світ. У фламандського художника Пітера Пауля Рубенса театральна декоративність виявилася у творах на біблійні та міфологічні теми, а також у портретах. За талант і високий професіоналізм художника називали королем живопису і живописцем королів. У творчості малих голландців значно розвинувся побутовий жанр, сформувалася школа пейзажного живопису. У краєвидах ми бачимо звичайні картини довкілля, вітряки й пасовища, луки й дерева в дощовий похмурий день, вулички з невеликими будинками, канали з мостами і човнами. У жанрі натюрморту увагу митців привертали теми сніданок, квіти, пташиний двір, рибна лавка, натюрморти з атрибутами мистецтва, науки й освіти. Художники та художниці вкладали у них алегоричний зміст. Творча майстерня. Варіант перший. Створи композицію у круглій рамці «Козак Мамай – народний герой».
Варіант другий. Намалюй натюрморт з атрибутами мистецтва у стилі малих голландців, акварель, пензлі. Варіант третій. Попрацюйте у групах. Організуйте майстерню з дизайну інтер'єрів. Створіть замальовки меблів.